Вітаю, друзі! Сьогодні у нас цілий день іде дощ. На городі нічого не зробиш і біля дому нічого не зробиш. Тож я вирішила трошки покуховарити. Замісила я собі піцу. Лишилось в мене трошки тіста. І я вирішила приготувати старовинне блюдо тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Називається воно яйця en cocotte. Да, це в мене ось старовинна книжечка така, десь у бабки на горищі я її знайшла. Ось ще по-старинному напечатано. тисяча дев'ятсот дванадцятого року книжка. І я вам обіцяла, що буду по ній готувати блюда і показувати. Ну, там треба переводити ще. Ну, що в нас? Значить, там написано, бо там ще ж переводити треба. Смазати маленькі круглі стаканчики з тіста маслом. Влити чайну ложку слівок і затім розбити туди жовток з трошки білка. Тоді поверх опять слівки, соль, перець і поставити в піч до полуготовності. Це у нас рецепт яйця in en cocotte. <laughs> Ну, попробуємо, да? Ну, це тоді готували тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Значить, я формочки взяла тісто. Ну, я дрожжеве, бо шпіцу готувала, трошки лишилося. От. Значить, ставлю сюди. Зараз мастимо маслом. А яким маслом не написано? Чи соняшниковим, чи коров'ячим. Давайте зробимо пополам. Дві я зараз мащу маслом таким, а дві таким. Злила яйці. Ой, блін, забула слівки на дно поставити. Ладно, поставлю зверху. Зараз, значить, там написано посолити.
Так, і поперчити. У мене так ложечкою, мабуть, взяти. А, багато. Так, залила. Зараз ставлю піцу пектися і наші яйця cocotte. <laughs> Подивимося, що воно таке вийде. Там написано, що їх не потрібно добре запікати, а до напівготовності. Тож не будемо їх добре зажарувати. Ну, от таке блюдо у нас вийшло. Ну, звісно, поварі вони б зробили більш красивіше, але ж я не повар. Вони б його там задекорували гарно, так я б положила. Та й таке, одну вже з'їли, сказали, дуже смачна, воно таке м'ягесеньке, тане в роті. Ну, його, я би сказала, можна на якісь свята навіть готувати. Або вдома, ну, ну швидко воно готується. І смачне. Таке в роті тане, ніжне. Можете вдома приготувати навіть на сніданок чи на вечерю. І ситно, і смачно. Смачно. Зараз спробую вам розрізати, щоб ви побачили, бо одне вже з'їли. Ось таке воно в розрізі. От. Ну, а зараз його з'їдять на ура, поставлю. Тож можете собі готувати, рекомендую. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. Буде час, я ще буду потрошки показувати рецепти з цієї книжки. Ну і все поки що. До зустрічі!